Будинок книги – один із найстаріших і найулюбленіших книжкових магазинів Чернігова. Його книжкові полиці пам'ятають не одне покоління містян, а з початком пандемії коронавірусу та заохочення від держави у вигляді ковід-сертифікатів цей простір став мегапопулярним. Однак війна та бойові дії в місті стали ще одним випробуванням як для магазину, так і для працівників.
Завдяки тому, що був ковід-сертифікат, тисячу гривень мешканці нашого міста могли прийти в будинок книги і витратити на придбання <clears throat> чи то друкованих засобів, книжки, чи то канцелярське приладдя. І цей попит почався десь з середини грудня місяця, числа з п'ятнадцятого напередодні свят Святого Миколая і новорічних.
Продовжився він і у січні та лютому. Завдяки такому попиту та напливу клієнтів у магазині змогли розширити асортимент канцелярії, іграшок і сувенірів. Та несподівано війна змінила життя магазину, і з початком бойових дій він перетворився на волонтерський центр, який допомагав місцевим мешканцям та захисникам.
Ми прибрали книжки, і на цих полицях стояли консерви, тушонка, засоби гігієни, памперси. І так продовжувалось до кінця березня і, і навіть перша декада квітня ще. Ну, а магазин ми запустили е, другу частину, так я повісив перегородку, поставив полки, і дев'ятого квітня ми запустили потихеньку, щоб напрацьовував магазин, щоб люди бачили, що життя продовжується.
Гуманітарну допомогу розповсюджували ще до кінця квітня, особливо звертали увагу на уразливі категорії населення. На повну потужність будинок книги запрацював із травня. Тоді й одразу переглянули асортимент і додали в нього багато патріотичної продукції.
На сьогоднішній день попитом користується, зріс попит на україномовну літературу, російськомовну ми не замовляємо. Ми навіть з дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали і працюємо тільки з нашими е, українськими е, видавництвами.
А ще магазин оновив оздоблення залу та додав творчу зону для малечі. Тут можна помалювати та відпочити.
Мабуть, кожен, хто заходить в будинок книги, бачить, як змінили ми Стенди, зал, асортимент. І це найголовніше, що вдалося зробити, це поміняти книжні полки, зробити таку більш сучасну товарну касову. Ми все робимо для наших відвідувачів, щоб було зручно, комфортно приходити і, і навіть проводити свій вільний час у будинку книги. Тому що я вважаю, що можна взяти книжки, присісти і ну, пробігти там, почитати, чи підходить, чи не підходить, що я обираю, для, для кого.
Наступного року Чернігівський будинок книги святкуватиме сорокарічний ювілей своєї роботи. За цей час він пережив чимало складних моментів, утім підтримка містян завжди допомагала, навіть у темні часи. Тож підтримуйте чернігівський бізнес і нашу країну, адже разом ми непереможні.